Добрий вечір, мої гарнесенькі українці, україночки і інші мої підписники, які мене люблять, і я вас люблю ще в 10 разів більше і завжди вам допоможу, щоб ви знали. Хочу вам розказати одну історію, яку розказував дід Властелен. І ця історія така, ви знаєте, така жутковата. Мені було, мабуть, років 10. Він як розказував, ми сиділи, зжималися. Ще в нього кожух такий був здоровий, а влітку то ж костёр пали, а вже ж вечором холодно. Ми щось той кожух одівали, такий кожух на себе натягували, бо аж зашпори заходили від страха, це що він розказував. Ну, така була сім'я одна. З дитинства дружили хлопець і дівчина. Ну, з дитинства дружили, дружили, і так вони перед армією, ну, не встигли поженитися, його забрали в Афганістан. <clears throat> Ну, ця дівчина його ждала. Матері він писав письма, їй писав. Це сусіднє село було. І одного разу дівчина перестала відповідати. Мати ж, син спрашує матері, що таке, що дівчина, Оля, по-моєму, звати було її, да, що перестала відповідати. Ну, а мати каже, нічого, десь поїхала, виїхала, а вона, оказується, ця дівчина померла. Ну і що ви думаєте? <clears throat> От служив же він там службу, приходить і одразу ж побіг до неї. Ну, а кажуть, її ж немає. Нема. Він же ж давай до матері, що ж ти мені не сказала, я б із армії не прийшов. Так він почав ходити на ту могилу і днем, і вечором, і в обід, і немає його до мами, дома немає, і взагалі немає, сидить, ні ділом не займається, нічого, на могилі, на могилі, на могилі, на могилі. Ну, одного разу не прийшов він не ночувати. Перед утром появиться отако часов 4 у матері. <clears throat> Поп'є молока, ну і опять немає. І це так уже днів 10. Немає цілими днями. Нема, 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 нема. Його. Перед утром появиться, мати ж йому, як в селі, молоко, пиріжки виставить. Там, ну, де нам, на призбі. На призбі, дід казав, на призбі. Він поп'є і опять немає. Молоко щось, а всю їжу не трогав остальну. І це ж уже так наблюдалось 2-3 місяці. І оказується, вона ж думає підслідю, де ж це він ходить, де він чи з дівчиною якоюсь живе, чи що. Ну і ночі ж так вже думає, не вночі, а підслідю, як він поп'є молока і піде за ним, це мати його. Ну, так і вийшло, прийшов він, опять нічого не тронув, молока попив і пішов. А вона за ним слідом. <clears throat> А він що, ви думаєте?
Кладбище, вирив вход у могилу. І туди до неї заходить в могилу. Ну, там же ж непонятно, що там було. Заходить і там в тій могилі живе. Ну, вона ж злякалася, побігла до церкву. Той піп нічого їй пояснити не може. Побіг, в управу побігла вона. А управа каже, що ж, каже, хіба ви не знаєте, що ваш син уже давним-давно місяць як безвісті пропав? Уже давно пропав він, каже, що ж ви, каже, не знаєте, не замічаєте? А там тітка ще була, ну, мабуть, чи рідна, чи двоюрідна, і вона заявила, а це ж не в цьому селі було, а в сусідньому ця дівчина була, він туди ходив. І та тітка із сусіднього села заявила в управу, що він ну, пропав безвісті. Так представляєте, а він уже давним-давно мертвий. І це ж він туди в могилу заходив, ну, як мертвяк. І заходив, і в неї там з нею жив, з цією дівчиною, теж мертвячкою. І так ця історія так закінчилася. І, ну, похоронила потім мати його, <clears throat> взяла вже законним путем, вирили ще одну могилу і похоронили. Ну, це так.